Звуків дуже є багато, у природі все звучить, свище вітер, грім завзято в темнім небі гуркотить, навесні співає пташка і струмочок жебонить, джміль гуде, дзвенить комашка, все по-своєму звучить.
Знайте всі, мої шановні, не забудьте це, бува, у людей є звуки мовні, що складаються в слова, звуки зібрані у слово, що в далеку давнину утворили рідну мову, українську чарівну.
Солов'ї розливаються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже: "Ця пісня дуже схожа на мову твою". Посміхається мати до сина: "Пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя".
Що ми без мови, без води криниця, без плоду нива, квітка без бджоли, це вічного і мудрого криниця, це наші крила, з нею ми орли. Хай рідна мова квітне, мов калина, ми українці, всі ми земляки, єдина мова, нація єдина, без неї не воскресне Україна, а з нею ми безсмертні навіки.